Парламент України визнав Росію державою-терористом ще 22 травня 2022 року на рівні закону, повідомив голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук на офіційному сайті українського парламенту. Таким чином, він нагадав всім, хто питає, чому Верховна Рада України й досі цього не зробила. Спікер парламенту зазначив, що метою політичного режиму РФ є геноцид українського народу, фізичне знищення, масові вбивства українців і скоєння міжнародних злочинів проти цивільного населення. Водночас він наголосив, що зараз Україна закликає інші держави світу визнати очевидний факт, що Росія – держава-терорист, і відповідно наслідком такого їхнього рішення має стати міжнародна ізоляція РФ. Саме таке майбутнє повинна мати країна, яка ракетами та вбивствами намагається нав'язати світові свої імперські мрії, а зараз ще й вдається до ядерного тероризму. Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України. У парламенті презентували форсайт-дослідження щодо повоєнної відбудови України. Проєкт, який має назву «Парламентський форсайт для політик відновлення, готових до викликів майбутнього», міжфракційне об'єднання народних депутатів України «Стратегічний форсайт України». Представили Олександр Корнієнко, перший заступник голови Верховної Ради України та виконувачка обов'язків постійної представниці ПРООН в Україні Манал Фуані. Інформує прес-служба апарату парламенту. Перший віцеспікер наголосив, що навіть у таких умовах політики знаходять можливість говорити, шукати інсайти, підґрунтя, настрої і далі формувати політику щодо майбутнього нашої країни. А сама технологія форсайту досить доречна тим, що може
Під собою мати таке підґрунтя, певне проєктування. Тобто це не просто певний опис якийсь фантастичний чи науково-фантастичний, це опис того майбутнього і формування того майбутнього, яке ми можемо потім створити, яке ми можемо бачити потім. Да? Тому тут якраз дуже гарно, що це робиться в стінах Верховної Ради і на майданчику Верховної Ради, і з участю Верховної Ради, тому що відповідно до Конституції, побуду нудним, засади внутрішньої і зовнішньої політики в цій країні формує Верховна Рада.
Це дає багато додаткових можливостей, які так чи інакше вже спрацювали в ухваленні багатьох реформ, наголосив віцеспікер. Тому головна мета новоствореного міжфракційного об'єднання «Стратегічний форсайт України» – координація зусиль щодо розробки сценарію післявоєнного майбутнього України, визначення ключових тенденцій, ризиків і факторів безпеки.
Попри війну, Україна працює як держава, аби послуги для українців надавалися якісно та постійно, наголосив перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко у вітальному слові під час міжнародного круглого столу до Дня Незалежності України. Незалежність України – сучасна доктрина і практика публічного управління. Насамперед, перший віцеспікер зауважив, що всі органи влади, як в центрі, так і на місцях, залишаються вірними своїй присязі. Водночас він зазначив, що Верховна Рада України постійно працює над регулюванням багатьох речей, як точкових, так і системних. При цьому Корнієнко переконаний, що війна активізувала і показала, на яких моментах краще зосереджуватись і не відкладати їх у довгий ящик. Перший заступник голови Верховної Ради України наголосив, що один із найбільших викликів для України не лише у площині війни, а й у площині євроінтеграції. Це і можливість, але й величезна відповідальність. Разом із внесеним до зали засідань прапором Європейського Союзу була внесена величезна відповідальність за реформування всієї нашої державної машини, державної системи та публічного урядування. Олександр Корнієнко, перший заступник голови Верховної Ради України. За словами Корнієнка, Україна має шанс стати справді топовою державою серед країн, що входять до управлінського центру в Євросоюзі. Комітет з питань здоров'я нації розробляє національну програму психічного здоров'я та психосоціальної підтримки, створення якої ініціювала перша леді Олена Зеленська. За словами голови профільного комітету, наразі працює міжвідомча координаційна рада, у складі якої народні депутати, представники міністерств, відомств, міжнародних організацій та експерти. Координаційна рада має напрацювати шляхи вирішення проблеми післявоєнних психічних розладів, зокрема, зосередити свою увагу над визначенням цільових груп, які можуть потребувати психологічної допомоги, моделюванням послуг для цих груп, а також маршрутів для отримання даних послуг. Наші напрацювання будуть використані при розробці національної програми психічного здоров'я та психосоціальної підтримки. Михайло Радуцький, голова комітету з питань здоров'я нації. За даними Міністерства охорони здоров'я, після війни 2-3 мільйони українців потребуватимуть медичної психіатричної допомоги, тому вона має стати такою ж повсюдною, як і медична. Президент України підписав закон, що встановлює мораторій на підвищення цін тарифів на ринку природного газу та у сфері теплопостачання. Мораторій встановлено на час дії воєнного стану в Україні та 6 місяців після його завершення, повідомив на сайті Верховної Ради голова профільного комітету Андрій Герус. Парламент провів відповідну роботу, прийняв закон, щоб жодного підвищення тарифів не відбулося. Люди можуть бути спокійні і планувати свій бюджет з розрахунку тих витрат, які є зараз. Ми розуміємо, що людям нині складно, тому додаткового фінансового навантаження на домогосподарства не буде. Андрій Герус, голова комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг.
Закон, підписаний президентом, врегульовує борги на ринку природного газу та встановлює тимчасову заборону постачальникам голубого палива здійснювати будь-які дії примусу щодо споживачів до оплати врегульованої заборгованості, зокрема й звертатися до суду. Відповідно до закону, «Нафтогаз України» має можливість додатково отримати фінансовий ресурс, наголосив Андрій Герус.